Талановита молодь Прикарпаття. Студентка Івано-Франківського базового медичного коледжу Іванна Юрків стала переможницею 19-го щорічного всеукраїнського конкурсу професійної майстерності студентів медичних училищ та коледжів «Ескулап». З гордістю коледжу спілкувалась Наталя Вінничук.
Окрім тепер вже традиційних тестових завдань, всі учасники конкурсу «Ескулап» мали продемонструвати практичні навички роботи медсестри в педіатрії, терапії та хірургії. Простіше кажучи, зробити укол, накласти пов'язку і тому подібне.
Цього року було 20 учасників, і конкуренція була велика, тому що кожен хотів виграти, зайняти перше місце, але всі були гарно підготовлені і сильна була конкуренція.
За тиждень Іванна отримає диплом. У неї він буде з відзнакою. Найкращій студентці керівництво в якості бонусу обіцяє допомогти з працевлаштуванням. Кажуть, таких молодих фахівців потрібно заохочувати.
Я попробую зробити все для того, щоб вона отримала роботу, яка буде і не просто будь-яку роботу, а, наприклад, така, яка буде найбільш співзвучна до її бажань. Ми додатково даємо їй півставки, якщо вона не відмовиться, тут у коледжі, і щоб вона, як людина, яка найкраще знає практичні навички серед вчорашніх студентів, уже з наступного року нам могла готувати кого? Інших дітей для практичної навіть роботи.
Ця перемога вже не перша для студентів коледжу. Кілька років тому його випускники вже здобували цю престижну нагороду. Проте, окрім диплому і подарунків, найкращим випускникам держава нічого не пропонує – ні престижної роботи, ні повноцінного подальшого навчання у профільному ВНЗ.